Вони стали на захист країни першими.
В Сєвєродонецьку, що в Краматорську, там усюди є свої сепаратистські настрої. Хтось зробить, щоб був якийсь спеціально серед атошників взрыв.
Валентин Лихоліт, батя, старшина запасу Збройних сил України. Був у складі радянського контингенту в Афганістані, активний учасник подій на Майдані, Афганська сотня. Боронив країну від російської агресії у лавах батальйону «Айдар», начальник штабу. Брав участь у боях за щастя, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, зараз командир взводу сімдесят другої бригади. Валентину Лихоліту присудили два місяці тримання під вартою. Під тиском громадськості його відпустили під особисте зобов'язання народних депутатів. За час, що на волі, прокуратура жодного разу не викликала для проведення слідчих дій. Із заявами по справі Баті звернулися мер Сєвєродонецька Валентин Козаков та його заступники Кравченко і Халін.
Я сразу вам хочу сказать, мы не сидим сложа руки, создаем здесь отряды Д Н Д и вместе с милицией, которая тоже стоит сегодня на защите.
Следователи прокуратуры неоднократно мне заявляли, что мы готовы пересадить всех вас, чтобы вы тут не приезжали на Донбасс и не проводили свой, свой беспредел, как они мне сказали, и не били донецких ребят.
До участі в АТО Олексій Чумак – кадровий офіцер, майор міліції. Далі командир другої роти батальйону «Миротворець», що пройшов від Слов'янська до Дзержинська. Олексій Чумак станом на двадцять друге липня дві тисячі п'ятнадцятого року виконував обов'язки заступника командира батальйону. Його звинувачують у викраденні автомобіля. Працівники прокуратури не беруть до уваги свідчення побратимів про перебування Чумака в іншому місці на час злочину. Після цих подій був звільнений з роботи. Зараз намагається поновитися через суд.
Меня задолбали приходить ко мне в цех и требовать деньги. Работники милиции. Просто задолбали. Ну, это, это, не, это не годится.
Юрій Коростельов, якут, до подій на Донбасі був приватним підприємцем, мав невеликий цех. Міліція щоразу приходила і вимагала хабарі. Щоб захищати країну, став до лав батальйону «Донбас» чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, коли пішов на фронт. Був розвідником, виконував накази по затриманню сепаратистів, має статус учасника бойових дій та державні нагороди. Звинувачують якута у розбійних нападах та заволодінні майном громадян. Після семи місяців у нелюдських умовах утримання в СІЗО Коростельова відпустили на поруки. Бійців п'ятдесят першої бригади мобілізували до Збройних сил України, відправили на сорокап'ятиденні навчання, а потім нести службу на кордон з Росією. Ізваринський котел лишив без зброї, їжі та води, а далі російський полон. Актом прийому передачі іностранних граждан бійців передали українській стороні.
Військова прокуратура одразу ж висуває звинувачення в ухиленні від військової служби у бойовій обстановці. Через два роки слухання справи обвинувачення змінюють. Тепер їм інкримінують це ж правопорушення, але вже в небойових умовах.
Що стосується Іловайська, операція була розроблена фахово, грамотно. Е, перемога була вже от за півкроку. Я... Операція під Іловайськом не, не, не могла і не, і не мала б можливості бути успішною і переможною.
Я рахую, що це, може, сама важлива для мене у моїй професійній долі справа – це довести, що відбулося, хто в цьому, в таких наслідках винен і причини цього. Я не сподіваюся, я знаю, я це зроблю.
Я відповідально заявляю, що в найближчий час результати розслідування будуть надані, максимально надано відкрити для е, всієї громадськості. Фактично ми все зробили для того, щоб справа, по справі було прийнято законне процесуальне рішення. Не буду його озвучувати, оскільки це є таємниця слідства. Зараз це рутинний процес. Іловайськ фактично розслідуваний, зроблена відповідна комплексна з залученням дуже багатьох фахівців експертиза, ми це довели до суспільства.
Іловайськ. Відтягування передачі справи у суд. Пройшло два роки, ніхто не відповів. Чому сепаратисти свідчать проти українських патріотів? Чому влада замовчує надважливі питання? Чому ветеранів АТО звинувачує військова прокуратура? Справедливе розслідування і справедливий суд, а не практика через ЗМІ оголошувати вироки. Гідність, воля, перемога.